Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Вечір, сідає сонце. Теодор вирішив погратися на майданчику. А ми прийшли на цей майданчик для того, щоб подивитися, який м'яч купити, в які ігри з м'ячем тут можна грати. Але побачили, що можна грати в волейбол зі стіною, можна грати в футбол зі стіною і є, як воно, баскетбольне кільце. Тобто я можу йому купити будь-який м'яч, який я знайду. Сьогодні піду шукати. Була сьогодні в магазині хокейному, дивилася собі роликові ковзани. І вони дорогі або ушатані. То я, мабуть, замовлю собі на Амазоні або ще десь подивлюсь. Побачимо. Хочу собі на роликах кататися по парку. У Теодора вже є ковзани, а в мене ще немає. Не ковзани, а ролики. Треба захист купити. У нас в містечку, в цьому магазині хокейному, є різні шоломи, і на Теодора шолом коштує 39 доларів, а в онлайн-магазині за 20. Так що я сьогодні нічого не купила. Але маю багато планів. Сонце сліпить. Я не знаю, воно весна-весна, а сніг, кучугури лежать. Так що ви не думаєте, що мені тут прям <laughs> жарко сидіти в капюшоні на холоді. У Теодора день народження в цьому місяці. І я в пошуках, як відсвяткувати. І дуже легко знайти місце для оренди. І щось дуже важко знайти аніматора. Я кажу: "У вас є людина, яка буде розважати дітей?" Ні, нема такої людини. Назвали мені 37 доларів на годину оренда, як вона називається? Оренда кімнати в басейні і знижка 20% на купання в басейні. Але немає ніякого аніматора, а я тупо не вивезу бути аніматором, бо я. Де я, де розваги, це <laughs> різні речі. Іра і розвлікухи — це не поєднуване. Що я? І в мене день народження через 2 дні. Хочу в аквапарк в Едмонтон. Не хочу гроші платити. Витрачати гроші не хочу, не хочу влаштовувати розвлікух ніяких. І хочу розважитись. Не знаю, як вийти з цієї ситуації. Мені б теж гарно знайти аніматора. Але вже, знаєте, згадала баба, як дівкою була. <laughs> Хоча це може не доречно. Да, згадала правильно, що треба було цим зайнятися раніше набагато, мільйон років назад. Ні, все ж таки, мабуть, ця приказка тут недоречна. Я потім над цим подумаю. Мозок.
Мозок не робить правильних рухів. На роботі роблю багато, багато нового, багато всього, але вже втягнулась потихеньку. Єдине, що переживаю, щоб мене не перевели раніше часу з шипінга і ресівінга в закупки. І ще мені весь час скидають мої друзі небайдужі, скидають посилання на бухгалтерські всякі вакансії, фінансові. І я сказала, що сьогодні теж відсилаю резюме. Багато справ на сьогодні, багато чого зробитиму. Не то, щоб шукатиму роботу, але сьогодні щось над цим працюватиму. Мама ходить, каже, що їй треба знайти роботу. А я кажу, щоб не шукала роботу, а вчила англійську. Бо а чого ні, якщо є така можливість? Я би теж сиділа вдома, вчила англійську, якби в мене була така можливість. Коли чоловік приїде, то може і вивчу англійську. Так таке. Добре, піду візьму газети, подивлюсь, може, в газеті якісь є вакансії. Або всякі цікавинки, або ще щось таке. На цьому вам па-па. Я пішла думати своє. А, ну як завжди, я вже попрощалась. Потім вам скажу, що гуси прилетіли. Я 1 квітня перших побачила. Але вже дивлюсь, їх вони парами так літають гарно. Але скоро, коли вони знесуть яєчка, то ви не підходьте до гусей. Вони охороняють свої яєчка, а потім охороняють своїх малюків і можуть атакувати. Ага, все, я на стадіоні і знаю, де можна на випередки з Теодором бігати. Небо в мене, звісно, тут супер. Таке. На цьому па-па.